Хай, чат. Що так смачно пахне?
А?
Що це так смачно пахне?
А. Короче, чат, хочете рекомендаціон? Я дещо отримала. Рекомендаціон можу вам дати. Хочете, хочете? Ай, комар. Типовий запах гравця в фейсіці. Коротше, я знайшла одну мега-ультра класну покупку. Знову ж є волосся, та він нюхає мене, я пахну класно, що ти пристав? Коротше, мега крута покупка, я зараз принесу, покажу. One second. No way. No way. This no way. This is here. Here. Це, коротше, гель для душу і лосьон. Навпаки, гель для душу. Угу. І лосьйон для душу. З неймовірним класним запахом від українського бренду. І я дуже сильно офігела, коли його спробувала. Коротше, це український бренд. Вони продають також шампуні, всяке різне. Ну, я почала з гелів для душу, хоча я шукаю собі ще гарні шампуньки. Боже! This український бренд LEIA. І я побачила їх на просторах і Твіча, і Тіктоку, і Інстаграму, і всього на світі. Коротше, я наткнулася на них випадково. На Твічі бачила однієї стрімерки, мені стало дуже цікаво, тому що я дійсно шукала там шампуні, і вона рекламувала саме шампуні. Я така думаю, блін, я хочу дізнатися, що це таке. Я отримала this і вирішила спробувати. Коротше, якщо ви знаєте, що таке Lost Cherry, нагадую, Lost Cherry – це неймовірний запах від Tom Ford з такою вишнею, насиченою, насиченою, типу прям парфумованою. Я думаю, багато хто з вас або відчував цей запах, або просто розуміє, про що я говорю. Або, знаєте, може, хто дуже любить, ну, киця бабина якась любить якусь вишню, черешеньку у баби в садочку, у баби в садочку. То оце прям воно. Я не знаю, я вчора скористалася ним вперше, і одразу, типу, мені дуже сподобалося. Воно пахне такою супер-мега класною парфумованою вишнею. При цьому воно дуже ніжне і, типу, чесно, я тепер дуже хочу шампуньку. Дуже хочу шампуньку. Що, інтеграція? За пісню теж дякуєш. За пісню не дуже. Промокод буде, нема в мене промокодику, сонечки, нема промокодику. Вам чесна рекомендація, я реально дуже раджу. Навіть якщо ви, ну, типу, ну, чоловіки там і так далі і тому подібне, вам це не потрібно. Якщо ви любите вишеньку, для вашої пані дуже-дуже підійде. Це прям такий класний, класний запах. Я просто, у мене, типа, є пальоні Том Фордики з Lost Cherry. Я підсіла на ці запахи, тому перше, коли я побачила це на просторах там Твічу, Інстаграму і так далі і тому подібне, я одразу захотіла собі цей запах.
Якщо це крем, то давай намажемо. Коротше, тут є як гель для душу. Це саме <laughs> просто, щоб помитися. Я сьогодні помилася, пахну класно. От, а є також лосьйон для тіла. І він дуже-дуже ніжний. Його можна трішечки взагалі. Це, знаєте, деякі люди, я читала ці відгуки там на сайті у них, і хтось писав, ну от понюхай. Чуєш? Понюхай. Подобається?
Клас, боже, це
Ні, насправді, ну Денчик просто сам зараз користується ще Lost Cherry, вони ж типу унісекси, то цей запах це охеренно. І при тому воно дуже ніжненько.
так має пахнути світ.
І я читала, коротше, в відгуках, що люди користуються ним як просто кремом для рук. Я, звісно, так не користувалася, але вчора понатирала себе де тільки могла. <laughs> Коротше, тут ще й класний дуже склад. У них точно є, по-перше, це ж парфумована вишня, у них є масло ші, афродизіак. Афродизіак. Мало того, що ви будете в піднесеному настрої, так ще й від вас пахне неймовірно. Ну, якось отак. Пахомка, що за стереотипи? Які стереотипи? Ми теж пахнемо добре. А нам що цим не можна митися? Можна, але ще кажу, це навіть підійде, знаєте, на якийсь подарунок дівчині і так далі і тому подібне. Ну, типу, я б була рада такому подарунку. Просто тут дійсно просто достатньо відчути цей запах, і ти все. Я спочатку сиділа, типу, якось так, знаєте, думаю, блін, класно виглядають баночки, але чи виправдає себе цей товар? Я така, ну, треба спробувати. А коли відкрила і відчула запах, ми з Денчиком такі сидимо, ого, це воно так пахне. Він вчора сидить, я, виходить, вийшла з душу, прийшла сюди, типу, лосьон же ж наноситься на сухе тіло, вже я там обсохла, витерлася рушничком, туди-сюди, коротше, пішла помазалась, а він був на кухні, він приходить, каже, що так пахне, ти щось їла? А воно, типу, пахне, знаєте, таким, я не знаю навіть, як пояснити, що це за вишня, знаєте, як якась вишня в тортику, от щось таке. Видачкою користується. Настя, мене зацікавив цей товар, але мені важливо, як запах буде передаватися на чоловічому тілі, так що давай шинку мастити вишнею. Ну, не знаю, мені, ну, типу, дивись, я ж тобі кажу, от, типу, парфуми Lost Cherry, вони йдуть як унісекс, і багато чоловіків насправді <laughs> ними користуються.
Я парфюмами не люблю мазати.
Яке обличчя, це ж для тіла.
А обличчя це не тіло?
Welcome back, Commander.
Я хочу, щоб мене пахло всюди.
Ромчик, дякую за ресапку, дякую дуже. Ну от, і що, як тобі?
Та блін, я не знаю, ну це дуже пахне. Мені кажеться, вони оригінальніше пахнуть, ніж настоящі Lost Cherry.
Ну, запах неймовірний. Ну, ми не нюхали настоящий Lost Cherry, у нас палі. <laughs> У нас пальоні Lost Cherry, але вони дуже пахнуть теж вишнею. І, типу, відчувши цей запах, я така, може, так пахнуть справжні багаті тітки та дядьки. <laughs> І я така, може, мені не треба буде купляти <clears throat> оригінальні Lost Cherry, тому що в мене вже є ось цей запах. Ну, типу, come on. Мало того, що ти пахнеш спочатку після душу гелем, а потім ще наносиш той лосьйончик, то взагалі імба. Тобто для вас, якщо що, жінка ваша буде пахнути, ну так, ну персик. <laughs>